Майкл Сейлор сказав, що біткоін зараз торгується із 90% скидкою від ціни 1 мільйона доларів. Хто не знає, Майкл Сейлор – це колишній виконавчий директор MicroStrategy. І ось також, що він сказав: продовжуйте купувати біткоін на свій вільний капітал. Вільний капітал. Він буде дорожчати відносно долара вічно. Звісно, особисто я вірю, що він може дійти там до мільйона доларів і навіть більше. Але коли саме так, адже в цьому, допустимо, бичачому циклі, я читав там думки інших людей, що він там може дійти до 200, там до 150 тисяч доларів, а до мільйона доларів хто зна коли. Але в будь-якому випадку я думаю, що ця ціль буде виконана, і я думаю, що курс біткоїна буде там 1 мільйон доларів і навіть більше. Зараз особисто я взагалі не маю біткоїнів, у мене зараз більше ефіріум, там Solana та інші альткоїни. Біткоїни я також планую купляти, але вже після ось цього бичачого цикла. Коли зафіксую ось ці угоди, які більшість із них у мінусі, і лише ефіріум у плюсі, тоді вже дочекатися, коли біткоін добре так просяде, і потім вже можна відкупати. Ось такий, в принципі, план, а зараз більше, бачите, я настроєний на альткоїни.